Вправа дев'ятсот. Знайдіть останню цифру числа n натуральне число. Ну що ж, стартуємо в першому завданні вісім в степені чотири ен. Ну що ж, для того, щоб дати відповідь на це запитання, давайте проаналізуємо, яке буде закінчуватися якою цифрою вісім в степені а, де а деяке натуральне число. Записуємо, що а в нас може дорівнювати одиниці. Так, тоді ми можемо записати, що вісім у степені а або в степені один це вісім, просто число вісім. Так, то ми запишемо, що закінчується цифрою вісім. Тепер, якщо а дорівнює два, так, то тоді вісім у другій степені, якою цифрою буде закінчуватися? Попереднє число мало число одиниць вісім. Ми множимо на вісім, і це дорівнює шістдесят чотири. Тобто закінчуватися буде тоді це число шістдесят чотири. Тут будуть чотири одиниці. Є? Ну, гаразд. Зараз, якщо у нас а дорівнює три. Ми не будемо рахувати, скільки буде вісім у третій степені, але щоб дізнатись число одиниць, то вісім у третій степені. Щоб дізнатись, ми тоді число одиниць у нас було чотири, то ми чотири множимо на вісім, і це буде дорівнювати тоді вісім на чотири – тридцять два. Тобто такий вісім у третій степені точно буде мати дві одиниці. Далі, якщо а дорівнює чотири, так, то тоді вісім у четвертій степені, щоб знайти, чому закінчується. вісім у третій степені – це число тридцять два. Якщо ми ще раз помножимо на вісім, то буде вісім у четвертій степені. То тоді ми беремо дві одиниці, множимо на вісім одиниць, і це буде дорівнювати шістнадцять. Є? Чудово. Тоді, а якщо у нас а дорівнює чотири, то закінчується вісім у четвертій степені цифрою шість. Аналогічно записуємо а дорівнює п'ять. Щоб знайти, якою цифрою буде закінчуватися вісім у п'ятій степені, вісім у четвертій степені закінчується шість одиниць, то ми шість одиниць множимо на вісім, бо вісім у четвертій помножити на вісім, це буде вісім у п'ятій. Множимо на вісім, шість на вісім – це сорок вісім. Є? То тоді буде закінчуватися вісім у п'ятій степені цифрою вісім. Далі наступне. А дорівнює шість. Є? То вісім у шостій степені, щоб знайти, чим закінчується, ми тоді закінчувалося вісім у п'ятій Числом вісім ми множимо знову на вісім одиниць, це дорівнює шістдесят чотири. Є? Тобто вісім у шостій степені буде закінчуватися цифрою чотири. Далі А у нас дорівнює сім. Є? Тоді ми записуємо, що вісім в сьомій степені це вісім у шостій, що множиться на вісім, а вісім у шостій закінчувалося цифрою чотири, то ми чотири множимо на вісім, і це дорівнює тридцять два. Є? Тобто у нас буде закінчуватися цифрою два. Далі, якщо А дорівнює вісім, то вісім у восьмій степені. Отже, закінчується цифрою два, вісім у сьомій, то якщо ми два множимо на вісім, це буде знову шістнадцять. Є? Тобто буде закінчуватися цифрою шість. Що ж, ми бачимо, що якщо, що таке, які значення має приймати А? Якщо у нас n натуральне число, то А буде дорівнювати чотири ен, то воно буде приймати значення чотири, вісім і так далі. І видно, що у нас тут буде ряд цифр повторюватися. Ну, тут у нас при А дорівнює чотири, потім будуть такі самі значення, бо ми знову будемо множити на вісім. І звідси ми бачимо, що і А дорівнює чотири, і А дорівнює вісім у нас буде вісім в степені отаких чи чотири, чи вісім, буде закінчуватися цифрою шість. Записуємо тоді оскільки, пишемо оскільки, пишемо А дорівнює чотири ен, так, у дужках напишемо, бо ми знаходимо вісім в степені чотири ен, так, то записуємо, то при А дорівнює, А дорівнює, якщо n дорівнює одиниці, це буде чотири, потім вісім, ну, потім дванадцять, потім шістнадцять і так далі. Так. То, то при А дорівнює чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять записуємо вісім в степені, пишемо вісім в степені А і вісім в степені чотири ен, так, буде закінчуватись Закінчуватись цифрою тоді шість. Є? Ну що ж, е, тоді ми сказали, що закінчується цифрою шість. Аналогічно, якщо подивитися в другому завданні сім в степені чотири ен плюс один. Ну що ж, n у нас натуральне число, одиниця, двійка і так далі, то ми можемо знов-таки записати, що це можна записати як сім в степені а. Давайте будемо аналізувати при різних значеннях а, яке ми отримаємо відповідь. Якщо n дорівнює у нас одиниці, то це буде сім у п'ятій степені, якщо n двойці, це сім у тоді а, двойці дев'ята степень і так далі. Аналізуємо. Отже, записуємо, що а у нас дорівнює одиниці. Так? Тоді сім у степені один, це буде просто число сім. І закінчується цифрою сім. Є? Далі, якщо а дорівнює два, так? То сім у другій степені це сім одиниць у нас було, ми домножили на сім. сім на сім це сорок дев'ять. Отже, буде закінчуватися цифрою дев'ять. Є. Далі записуємо а дорівнює три. Аналогічно тоді у нас було сім, буде сім у третій степені дорівнює сім у другій степені, це у нас закінчувалося цифрою дев'ять. Множимо на сім, це дорівнює сім на дев'ять, це шістдесят три. Тобто сім у третій степені буде закінчуватися цифрою три. Далі а дорівнює чотири. Є? То сім у четвертій степені, сім у третій степені закінчувались цифрою три, ми множимо на сім, це буде двадцять один. Тобто ми можемо сказати, що сім у четвертій степені буде закінчуватися цифрою один. Далі а у п'ятій степені. А дорівнює п'ять. То ми записуємо, що сім у п'ятій степені дорівнює. сім у четвертій закінчується цифрою один, то ми один множимо на сім, це буде сім. Тобто ми говоримо, що тоді сім у п'ятій степені буде закінчуватися цифрою сім. Далі а дорівнює, записуємо шість.
Тоді сім у шостій степені, це дорівнює сім у п'ятій степені закінчувалось цифрою сім, то сім множимо на сім, це буде сорок дев'ять. Отже, ми можемо сказати, що сім у шостій степені закінчується числом цифрою дев'ять. Далі, якщо а дорівнює сім, є, то сім у сьомій степені, якщо сім у шостій закінчується цифрою дев'ять, то ми дев'ять множимо на сім, це буде шістдесят три. То ми кажемо, що в нас сім у сьомій степені буде закінчуватися цифрою три. Далі а дорівнює вісім. Так. Якщо а дорівнює вісім, то сім у восьмій степені буде закінчуватися. сім у сьомій степені це три одиниці. Множимо на сім, це знову буде двадцять один. Є? Тобто буде закінчуватися сім у восьмій степені цифрою один. Інші цифри ми не можемо сказати, нам треба лише останню цифру. Ну, останню візьмемо дев'ятий, бо тут n дорівнює два, то буде сім у дев'ятій степені, то записуємо а в дев'ятій степені. То сім у дев'ятій степені, щоб знайти, якщо сім у восьмій степені закінчувалась цифрою один, то один множимо на сім, це буде сім. Є? Тобто підкреслюємо, що кількість одиниць у нас буде сім. Тобто буде закінчуватися цифрою сім. Ну і зараз аналогічно, тобто якщо у нас а приймає значення, якщо n одиниці, то а буде п'ять і так далі, то записуємо, що оскільки, записуємо а дорівнює у нас чотири ен плюс один. Так? Чому? Тому що в нас, я думаю, що ми видно, що відповідь у нас сім в степені чотири ен плюс один. Записуємо, то при а дорівнює, так, а у нас, якщо n одиниця, то це буде п'ять, n двойка, то це буде дев'ять, ну і далі плюс чотири це буде тринадцять, так, ну і плюс чотири це сімнадцять, і так далі, так. То виходить, що сім у степені а, і можна записати як сім у степені чотири ен плюс один, так, буде закінчуватись Ми бачимо, що у нас знову повторювалися цифри. Дивіться, до п'ять у нас сім, а потім знову кінець дев'ять, три, один, сім. Тобто при п'ять, дев'ять і так далі у нас буде закінчуватись цифрою сім. Так, буде закінчуватись цифрою сім. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть останню цифру числа. В першому завданні записуємо, що це буде цифра шість, а в другому завданні це буде цифра сім. Є.